Бути дружиною письменника – справа нелегка, а часом навіть небезпечна. Найперше митець шукає у жінці музу й натхненницю. Але коли, крім літературного хисту, він має ще й неврівноважений характер або страждає на психічне захворювання, то дружині може випасти ще й роль жертви. Сьогодні розглянемо історію видатного українського письменника, чиє кохання до жінки закінчилося пострілом. Як живий класик, Андрій Головко мав офіційно ідеологічно правильну біографію. У ній значилося селянське походження, добровільний вступ до лав Червоної армії, командування кінною розвідкою, наполеглива літературна праця і дружина Надія Львівна. Одним з перших, хто насмілився оприлюднити замовчувані факти про уславленого прозаїка, став В'ячеслав Чорновіл, який у 88-му році опублікував протокол допитування винуватця. Але про все по порядку. Народився Головко на Полтавщині у заможній селянській родині. Вразливий хлопчик ще в школі почав писати вірші російською мовою, але потім, під враженням Кобзаря, перейшов на українську. Пізніше він створив з хлопцями романтичну українофільську юнацьку спілку, за що й був виключений з останнього курсу Кременчуцького реального училища. 1915 року Головко закінчив Чугуївське військове училище прапорщиків і був відправлений на фронт. Так почалася доля нового Андрія. Відступаючи із царською армією, юнак змушений був за наказом вищого керівництва палити села. Цей факт перетворився для нього на справжню психологічну травму. І саме ця травма відгукнеться згодом у його житті дуже страшною трагедією. На фронті він отримав поранення і дозвіл лікуватися вдома. І саме тоді він і познайомився з Тетяною, вчителькою з сусіднього села і своїм великим коханням. Настав 1917 рік. Андрієві було лише 19 років, і на той момент він знаходився у Росії. Там його несподівано навідала Тетяна. «Де ти, Тетянко, взялася?» «Ти кликав, любий». У цьому коханні було щось неймовірне. Андрій і Тетяна відчували один одного на відстані і не могли жити один без одного. Пара одружилася, і незабаром у них народилася донька Галинка.
Повернувшись в Україну, він вступив до лав війська Української Народної Республіки та воював за незалежність України. Під командуванням Петлюри брав участь у боях з червоними під Харковом. Але душа була роздвоєна. З одного боку війна, а з іншого творчість. Джерелом натхнення були уривки мирного життя, що були пов'язані з коханням та батьківщиною, Кременчуцьким повітом. Згодом він дезертирував. У біографії письменника того періоду здається дивним ось що. То він воює, то господарює, то знов воює. 4 роки поспіль він розривався між військовим обов'язком і родинними почуттями та бажанням тихо господарювати на рідній землі. За найменшої нагоди письменник тікав додому, у Троянівку, і часом до війська його доправляли навіть силоміць. Це стало кошмаром і переросло в душевну хворобу. Перші ознаки хвороби він відчув, коли раптом зрозумів, що йому не сила покинути Тетяну. Нестерпно було пережити думку, що його вб'ють, і він не побачить більше дитини й жінки. Саме тоді в його свідомості, травмованій роками війни, відгукнулися оті села, спалені, щоб не дісталися нікому. Зрештою, після чергової відпустки він просто не повернувся з Троянівки до Харківської школи червоних старшин, де тоді викладав. Це було дезертирство. Він жив під постійним страхом, що його знайдуть, заберуть від сім'ї, розстріляють. Він сподівався заробляти письменницькою працею, проте гонорари були лише примарною перспективою. Злидні ставали все нестерпнішими, довкола панувала розруха, хворіла дружина. Він усе частіше впадав у відчай від безвиході і все частіше згадував про наган, що був захований у нього ще й з часів служби. У травні 1924 року Головка, як члена літературної організації «Плуг», запросили до Полтави для участі у зборах селянських письменників. 27-річна Тетяна виявила бажання супроводжувати чоловіка, і це рішення стало роковим для неї. По дорозі додому він запропонував Тетяні піти трохи пішки, прихопивши з собою пістолет, опіум та пляшку вина. Після випитого дружина задрімала біля насипу. Головко накрив їй голову червоною хустиною і вистрілив, а сам рушив далі. Незважаючи на яскраве вбрання жінки і досить людне місце, того дня її ніхто не знайшов.
Уже наступної доби письменник забрав свою доньку і поїхав з нею потягом до Кременчука, але зійшов на станції Потоки і повів дитину лісом понад річкою. Коли Галинка втомилася, він поклав її біля куща, де вона заснула, накрив голову хустинкою і також вистрелив. Невдовзі його наздогнали люди, затримали і доправили до Потоцького районного відділу міліції. Я хворий. Це факт. Лікуватись не маю змоги. Хвороба росте з кожним днем і погрожує в найближчому часі зробити мене непрацездатним, а сім'ю без шматка хліба зоставити. І це факт. Як же бути? Та просто. Коли так, застрелитись. А жінка, а дочка? Я хорий, і в мене хоре чуття. Коли я тільки уявляв, як бідуватиме вона хора з дитиною маленькою, я божеволів. Я не знав, що робити. Нарешті з болем нелюдським вирішив. Я не покину їх. Я мушу їх спершу позбавити життя. Себе потім. Головко хотів здійснити так зване альтруїстичне самогубство. Він і справді його планував, але трохи згодом, бо мав намір закінчити свої твори, щоб надіслати їх до Харкова. У мене ще залишалося в нагані 2 патрони. Життя вже для мене не було, бо в голові кінці висять од нервів, а з грудей шмаття з кров'ю вирвалось, як стрельнув вперше, як стрельнув вдруге. Але власні були такі ще думки, може, в Харкові з'явлюся і розкажу всім, щоб знали, а може, про це написав би у творі. Відразу після зізнання його доправили до в'язниці, де він розпочав роботу над романом «Бур'ян». Але після огляду психіатра його перевели до Полтавської психіатричної лікарні. Про його лікування або термін перебування у цьому закладі наразі немає достеменної інформації, оскільки всі історії хвороби, за офіційною версією, згоріли під час відступу німецьких військ у 43-му році. Чи не єдина згадка про його лікування належить Тетяні Кардинальській, дружині Сергія Пилипенка, який був головою спілки селянських письменників «Плуг», про яку я згадувала раніше. Разом із чоловіком вони навідували Головка у психіатричній лікарні. За її спогадами, головний лікар попередив, що пацієнт спокійно і охоче обговорює останні події свого життя і, на перший погляд, справляє враження цілком адекватної людини. Проте самого письменника вони побачили у край жалюгідному стані, в розірваному одязі та з ранами на тілі. Він прохав перевести його з палати для буйних психічних хворих, бо вони над ним знущаються.
Очевидно, саме після цієї зустрічі Пилипенко і почав вживати рішучих заходів для звільнення Головка. І йому це вдалося. Після повернення з лікарні письменник дуже швидко одужав. Він переїхав до Харкова і почав активно публікуватися. У 27-му році був виданий роман «Бур'ян», але його перероблений варіант. Роман одразу визнали першим радянським твором про класову боротьбу на селі. Надалі Головко ще неодноразово переробляв свої книги на догоду правлячій верхівці. Це принесло йому омріяне визнання і вберегло від репресій і заборон. У 28-му році він одружився вдруге, знову з учителькою Надією Львівною, про яку я згадувала на початку цього відео. І у них також народилася дочка. Під час Другої світової війни 41-го року письменник пішов на фронт військовим кореспондентом. Усе повторилося знову. Війна, кохання, донька, але цього разу вже без фатальних пострілів.